Доброго дня, добрі люди, мир вашому дому. Визволи мене, о Господи, від поганої людини, збережи від божевільних, в їх серцях задуми злі, кожен день готуються до війни, вигострили свої язики, наче гадюки в устах своїх, зміїна отрута. Збережи мене, о Боже, від руки ворожої, визволи від жорстоких, що спинити хочуть мої кроки. Горді ставлять таємно капкани на мене, при дорозі ями риють даремно. Промовляю я Христу: Ти Бог мій, Господи, почуй голос моїх молінь. Ісус мій Владико, сила спасіння мого, Ти зберіг голову мою у день бою. Не здійсни, о Боже, наміру безбожного, не віддай мене грішним, Ти мене, Боже, не залиш. Голови оточення мого покриє їхніх уст зло, вуглини розпечені на них впадуть, в огонь і бездонню вони зійдуть. Людина злоязлозна не встоїть на землі, зло вполює і знищить її. Знаю, що Господь суд вчинить, за убогого та бідного Бог відімстить. Амінь.